Привіт! Вже понад дев'яти років я займаюсь фокусами, та за цей час мені вдалося взяти участь у найбільшому ютуб-каналі країни Magic п'ять, загальна кількість підписників якого перевищує десять мільйонів. Також я виступав на новому каналі, де був магічним помічником ведучої та демонстрував навички ілюзіоніста. Був на Україна має талант у півфіналі на каналі С Т Б. <clears throat> Але це було дуже давно. Прямо зараз я створюю як індивідуальні виступи, так і виступи під ключ, враховуючи інтереси кожної людини. Мої шоу однаково захоплюють як дітей, так і дорослих, від корпоративів до масштабних виступів на сцені. Я впевнений, що незалежно від того, де ви знаходитесь і в якій ситуації скажете «Покажи фокус», я зроблю все можливе, щоб здивувати і зробити ваше свято по-справжньому магічним. Ну а щоб написати мені, можете використовувати Інстаграм, Телеграм або просто надсилайте повідомлення за номером телефону.